В Києві є чудове місце – парк Національної академії наук Феофанія. Вперше ця місцевість згадується в тисяча чотириста сімдесят першому році під назвою Лазарівщина в честь старця Лазаря, який тримав тут пасіку. Пізніше цю землю відвели єпіскопу Феофану Шиянову, настоятелю Михайлівського монастиря. Місцевість стали називати Феофанія. У парку ростуть вікові дуби. Тут можна знайти цілющі джерела святих Михайла і Миколи. А на Палладінських ставках, а їх тут цілий каскад, плавають качки. Палладінськими їх назвали, оскільки тут любив відпочивати в будиночку на їх березі відомий вчений біохімік Олександр Палладін. До речі, саме в Феофанії двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року в лабораторії Інституту електротехніки Академії наук У Р С Р, який знаходився у Феофанії, було винайдено, сконструйовано прообраз нинішнього комп'ютера.
Відвідайте парк Феофанія, який знаходиться у Голосіївському районі столиці України. Ви будете приємно вражені його красою і не пожалкуєте, що відпочивали у парку Феофанія.